Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Розпочали ремонтувати пам'ятник Гоголю. Поліція шукає чоловіка, який на самокаті травмував жінку. В області продовжують вітати медиків напередодні професійного свята. А тепер про це та інше докладно. Сьогодні відбулась 19-та сесія Полтавської районної ради восьмого скликання. Одне з основних питань порядку денного – внесення змін до програми територіальної оборони Полтавського району. Йдеться про залучення додаткових фінансових ресурсів з районного бюджету та бюджетів територіальних громад. Начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов підкреслив важливість програми, яка, зокрема, дасть можливість фінансово забезпечити добровольчі формування територіальних громад Полтавського району.
Винайдений законний механізм самофінансування цього процесу, тобто матеріального забезпечення і фінансового забезпечення добровольчих формувань, які виконують завдання згідно наказів командувача безпосередньо нашого округу.
Порядок фінансування за рахунок коштів ОТГ де-то порядка 50 мільйонів фінансування буде. Ці кошти будуть направлені на забезпечення призову, а також на територіальну оборону нашого Полтавського району.
У Полтаві розпочали поточний ремонт пам'ятника письменнику Миколі Гоголю. У планах майстрів відновити основу та постамент. Саму ж скульптуру чіпати не будуть, її лише помиють. Подробиці у сюжеті.
Руйнування происходили там понизу, поверху ні. Поверху нормально було. Пам'ятник Гоголя потребував ремонту.
Потребував ремонту і ось дочекався.
Зверталися і мешканці, і наша комісія під час обстеження виявила, що цей якраз пам'ятник знаходиться в самому найгіршому стані з усіх пам'ятників, які знаходяться на балансі декоративних культур.
У Полтаві третій день поспіль ремонтують пам'ятник письменнику Миколі Гоголю. Щодня тут із 7 ранку до 16 працюють робітники.
Зразу відбивається штукатурка, яка вже повідставала, потім це все ґрунтується, шпаклюється і фарбується по-новому. Плюс іще ж ми по-новому відремонтуємо гранітні плити, які знаходяться знизу. Коштуватиме це десь в межах до 200 тисяч. Це всі виконані роботи.
У планах майстрів відновити основу та постамент. Саму ж скульптуру чіпати не будуть, її лише помиють.
Люди роблять бетоноконтактом, проходять Оцей весь пам'ятник, ну, скажімо, постамент для того, для подальшого, скажімо, нанесення шарів там сітки і смесі оцієї штукатурної. Штукатурна смесь сюди йде із Т-29, одна із самих крепких, надіжних. 5 років воно точно простоїть, а далі вже ж самі розумієте. Я думаю, що нічого не мішає йому простояти і 10 років.
Роботи планують завершити через 2 тижні, розповів підрядник. Нагадаємо, останній раз пам'ятник Миколі Гоголю капітально ремонтували понад 15 років тому.
Алею героїв на Затуринському кладовищі планують облаштувати за 145 мільйонів гривень. Сьогодні виконком розглянув та затвердив проєкт будівництва капітальний ремонт сектору для почесних поховань загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій, захисників України на території Затуринського кладовища у місті Полтава. Йдеться і про меморіал пам'яті. Як повідомив на засіданні начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко, нині у цьому секторі поховано 260 загиблих військовослужбовців.
Передбачено улаштування меморіалу пам'яті у формі дзвіниці, встановлення 405 індивідуальних намогильних споруд, укладання тротуарної плитки по всій території сектору, встановлення 10 опор зовнішнього освітлення, озеленення території, встановлення флагштоків та прожекторів для освітлення дзвіниці. Також планується облаштування сектору системи відеоспостереження.
Збив жінку на електросамокаті та втік з місця злочину. Днями у Полтаві невідомий водій здійснив наїзд на місцеву мешканку. З травмою ноги її швидкою доставили до лікарні, прооперували та залишили на стаціонарі. Вона не зможе ходити більше місяця. Нині поліція шукає винного. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Мене обганяє один самокат зліва. Далі я йду, і тут тупий удар мені справа в ногу. Я не очікувала, я просто присіла від болю. Тоді дивлюсь на ногу, у мене просто там м'ясо.
Так, полтавка Юлія Волнянська пригадує події, які трапилися з нею 23 липня. Близько 13-ї вона йшла тротуаром по вулиці Європейській. Неподалік зупинки Нестора Городовенка на неї наїхав чоловік на електросамокаті. Він не зупинився і рушив далі, каже Юлія.
Секунда діла, вони уїжджають. Я навіть не запам'ятала хто, тому що в мене був шок.
Перехожі надали жінці допомогу і викликали швидку. У першій міській лікарні її прооперували і наклали гіпс на всю ногу.
Я не можу рухатися і вставати, ну, приблизно 6-8 тижнів.
Так, в мене повний розрив ахілесового сухожилля. Я не можу ні працювати наразі. Зараз моя сім'я залишилася без половини доходу, який ми мали. Я вважаю, що така людина має бути покарана, тому що ще багато людей ходить по вулицях і не ясно, чи ще когось так травмують.
Наразі цього чоловіка розшукують правоохоронці, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. І додає, якщо хтось був свідком цієї події або володіє інформацією, яка допоможе пришвидшити розшук зловмисника, повідомити на лінію 102.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України, а саме за порушення чинних на транспорті правил, що спричинили тяжкі наслідки. Слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає як і штрафи, так і виправні роботи, і обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років.
В подальшому рух електросамокатів у межах Полтави міська влада хоче врегулювати. Керівництво міста планує підписати меморандум з трьома операторами, які надають такі послуги, та поліцією, розповіла заступник міського голови Полтави з питань діяльності виконавчих органів Ольга Величко.
Ми з самого початку не впливали, да, на операторів. Ми дивилися, як вони працюють. Ми попереджали їх, але пішли порушення. На даний момент є закон про те, що вони прирівняні до транспортних засобів, але не внесено зміни в правила дорожнього руху. Цей меморандум – це такий крок, щоб трішки упорядкувати надання цих послуг в нашій громаді.
У тексті меморандуму йдеться, зокрема, про обмеження швидкості руху на самокаті містом до 20 км за годину, у парках, скверах, пішохідних зонах до 15. Також усі транспортні засоби повинні будуть мати індивідуальний ідентифікаційний номер, що дозволить оперативно визначити порушників. Попередньо підписати цей меморандум планують наступного тижня, повідомила Ольга Величко.
27 липня в Україні відзначають День медичного працівника. Напередодні свята працівників галузі охорони здоров'я області урочисто вітали та нагороджували почесними грамотами. Побувала на урочистостях і наша знімальна група.
Напередодні Дня медичного працівника у Полтаві відзначили почесними грамотами, нагрудними знаками та подяками від обласної ради лікарів медичних установ області. Вітав з професійним святом медиків заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Подякувати вам за вашу сумлінну роботу, за те, що ви рятуєте, за те, що ви відновлюєте, за те, що ви лікуєте, за те, що ви оперуєте і повертаєте до життя.
І знаєте, та фінансова підтримка від депутатів обласної ради з обласного бюджету на купівлю того чи іншого обладнання – це те найменше, що ми можемо вам дати. Але основна ваша цінність і основний скарб – ваші люди, ваш колектив, ваші професіонали, які кожного дня сумлінно роблять свою роботу.
Вітати та пам'ятати про медиків потрібно завжди, зазначив виконувач обов'язків головного лікаря комунального підприємства «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради» Віктор Волошин. Додає, робота працівників медичних установ у час війни є важливою для всієї країни, тому варто лікарів заохочувати та підтримувати у їхній роботі.
Важливо відзначати працю людей. Якщо ми в конкретному випадку говоримо за День медичного працівника, він в цьому році відзначається 27 липня на День Святого Пантелеймона. Я завжди вважав і вважаю, що потрібно людей заохочувати, потрібно створювати умови праці такі, щоб люди ходили на роботу з припіднятим настроєм.
Почесну грамоту від обласної ради сьогодні отримав фельдшер навчально-тренувального відділу Олександр Кириченко. Зізнається, що для нього ця нагорода є важливою, оскільки вона підкреслює цінність роботи фельдшера.
Найкращою подякою для будь-якого медика це є врятоване життя, кваліфіковано професійно надана допомога на нашому етапі. Ну і, не знаю, мабуть, був приємно вражений сьогоднішнім днем, відзнакою.
Сьогодні вітання приймали працівники обласного закладу з надання психіатричної допомоги, обласної лікарні імені Скліфосовського та працівники Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги.
Вчителі Полтавщини у Польщі. Завдяки спільному проєкту нашої області з Республікою Польща наші викладачі мали можливість відвідати цю країну і вдосконалити свої навички у володінні польською мовою. Сьогодні у Полтаві відбувся круглий стіл учасників цього навчально-методичного кемпу для вчителів польської мови області. Про це детальніше у сюжеті.
У Полтаві відбувся круглий стіл учасників навчально-методичного кемпу для вчителів польської мови. Викладачі з Полтавщини протягом 10 днів перебували в Польщі і вдосконалювали свої навички володіння цією мовою. На підсумках проєкту побував і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ця ідея, яка виникла в комунікації, в такій синергії, вона, як виявилось, багатоступенева. Окрім того, те, що ви побували На цих кемпах в Польщі ми дійшли до наступних левелів, так би мовити. Ми зараз хочемо восени реалізувати в рамках нашого шкільного громадського бюджету один із напрямків, який буде стосуватися поширення польської мови в наших навчальних закладах Полтавської області.
Вчителі обговорили проєкт та співпрацю з фундацією Ягеллонською, завдяки якій 10 вчителів нашої області вже другий рік мають можливість відвідувати Польщу, місто Ланцут.
Вперше ми маємо такий досвід взагалі в Україні серед громад, серед областей. Коли польська сторона написала проєкт, ми виступили партнерами із метою участі максимальної представників освіти в новітніх процесах з вивчення польської мови, в новітніх методиках. Ми здійснюємо уже другий рік відбір вчителів, які викладають на території Полтавщини саме польську мову.
Полтавська вчителька Марина Лебідь – одна з тих, хто взяла участь у цьому проєкті. Вона нещодавно повернулася з Польщі. Згадує, побачила у Фейсбуці, що проводиться набір викладачів, який хоче викладати польську у своїй школі.
У нас друга іноземна йде німецька, але будемо дивитися хочемо, можливо, на майбутнє це 5 липня ми поїхали до Жешова і потім в Ланцуті навчалися.
Тому неодмінно вирішила пройти відбір.
Також було приємною несподіванкою, у нас були екскурсії до міста Кракова, до міста Жешов, і в Ланцуті ми теж відвідували замок, де все повністю польська мова на усне сприйняття і, звичайно, розмовна мова дуже активна. Також у нас були лекції, тобто це були такі 9 насичених днів, де ми занурювалися в польську культуру, в польську мову.
Здобула нові навички з методики викладання польської, знання з географії, історії та культури, говорить вчителька Марина Лебідь. Додає, тенденція на навчання у Польщі зростає.
Для вчителів взагалі дуже добре, коли є такі обміни, і це був саме науковий табір польської мови. Тобто я вважаю, що потрібно для наших вчителів такі подібні заходи постійно впроваджувати. Буде гурток польської мови в нашій школі.
Нагадаємо, на Полтавщині другий рік реалізовують проект під назвою «Промоція польської мови як іноземної у школах Полтавської області».
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PL.UA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і будьте здорові. Побачимось!